Так, які додатки треба поставити на свій телефон при переїзді в Іспанію? Ну, ось приблизно дивимось. Ось що в мене є. Ну, однозначно, це пакет весь Gmail, щоб у вас був. Обов'язково календар, Google Meet, Gmail. Ось також гаманець поставте, бо ним можна розраховуватись безконтактно. Якщо бо картку, якщо ви замовите з України, наприклад, моно або привезете, вони дуже часто тут виходять з ладу і розмагнічуються, і не можна безконтактно платити. Тому це вихід, типу, платить гаманцем, так? Далі. Значить, ну, YouTube, понятно. Amazon. Amazon. Обов'язково ставимо Amazon. Так? LinkedIn. Обов'язково ставимо LinkedIn. Бо в LinkedIn достатньо, ну, от, розповсюджено знайти роботу. Так? Ну, обов'язково я собі ставлю Google Keep, оці замітки, да? От. Це для мене важливо. Заміточки, вони повністю синхронізовані з комп'ютером, і все є. Так? Значить, потім, що іще? Uber. Однозначно. Якщо велике місто, то Uber. Так, ідемо далі. Монобанк. Ну, якщо везете з собою, да, картку Монобанку, Монобанк, Приватбанк, зразу поставте. Ну, Binance, якщо ви користуєтесь Glovo, це доставка їжі. От, якщо там далеко десь, да, ви десь на третьому чи п'ятому поверсі без ліфта, то замовити собі, наприклад, доставку на тиждень, іноді це вихід, або якщо людина, наприклад, там, ну, якась ситуація у неї сталася, що не може вийти. Так? Потім Kiwi. Це дуже класний додаток, ось він, так? Тут можна, ну, дуже дешево можна купити авіаквитки. Так? Далі, Ідеаліста. Ідеаліста. Тут ви дивитесь квартири. Так? Ну, PayPal, зрозуміло. Simyo, дивіться, Simyo. Це мій, як вам сказати, це оператор мобільного зв'язку. Це донька Orange, ну, я їм користуюся. Також в кожному місті у вас є така штука, як оцей додаток, Тусам, так? В кожному місті він по-різному може називатися. Тут, наприклад, я ввожу номер зупинки, там 56, да? Ось воно мені видає автобуси, які, типу, є на цій зупинці, і коли я клацаю, ну зараз воно не спрацює, так? От, і коли я от сюди, бачите, то він показує, скільки хвилин залишилося до наступного автобуса. Так? Далі. Ну, Телеграм однозначно в мене стоїть, так? Потім PayPal. І ось Milanuncios. Це, типу, аналог нашого OLX. Аналог OLX. Бачите? Значить, ось цей також додаток варто встановити. Значить, далі йдемо. Так, я виключу тут. Ідемо далі. А, обов'язково Google, ну, Google таблиці, не знаю, чи вони зразу поставляються чи ні, але, ну, це варто встановити, бо дуже багато в них інформації. Ну, там, понятно, FB, там, да, всякі отакі от речі. Потім Cabify, бачите, Cabify. Це аналог Uber іспанський. Але, зрозумійте, вони діють тільки у великих містах. Тобто не можна його зробити у маленькому місті. Розумієте? От, наприклад, на Тенеріфе Cabify нема взагалі. Далі. Ось така штука, бачите, iPassem. Також вона у вас буде, ну, в вашій школі вона буде окрема. Тобто це шкільний такий, типу, додаток, де всі Ну, типу, вам висилають вчителі про вашу дитину от, інформацію. Так? І спілкування йде через цей додаток. У нас він називається iPasen, у вас, можливо, буде називатись по-іншому. Так? Ну, понятно, що Ryanair ставимо собі, тут теж квиточки, можна авіаквитки купити недорого. Так, Airbnb – це коли ви приїхали, щоб вам поселитися, поки ви чекаєте програми чи ще щось, тут достатньо можна недорого зняти. Wallapop – це теж аналог OLX. Теж аналог OLX. Його можна поставити і користуватися. Ну, достатньо цікава штука. Тут ти радіус задаєш, да? От, і по радіусу шукаєш собі щось. Так? Фотокаса – це також шукати нерухомість. Так? Нерухомість, ось оцей додаток. Потім, оце дуже класний додаток Автофіча. Тут ви можете, коли купляєте машину, пробити машину, тобто скільки там було власників, оце все. Так? Воно показує. Потім далі. Salud Responde. Це також додаток лікарні. От в лікарні, типу, коли ви заходите в лікарню, то ну, встаєте на облік в лікарню, в поліклініку, то отут, в такому додатку, він у нас в Андалусії, в Севільї такий, так? Ось, наприклад, там мій син, да? Я натискаю, от, і вибираю йому cita. Беру cita на запис до сімейного лікаря тут. І от воно мене питає, типу, зараз, яку ти cita хочеш? Типу, ти хочеш cita по телефону, щоб просто там ліки якісь продлить, да? Або ти хочеш в клініки. От, я ось вибираю або цей, або цей, да? От, так? Значить, далі. Ну, звісно ж, скан-код. Скан-код треба зробити, бо всі меню, куди ви зайдете, вони зараз майже всі з штрих-кодами, це після пандемії. І ось Дію собі поставте, щоб у вас були там ваші документи, щоб все було окей, так? Ну і однозначно теж поставте собі от, Meetup. Meetup – це така штука, де тусовки всяких професіоналів, непрофесіоналів, що завгодно. Можна прийти туди, знайти собі теж роботу. Так? Далі. Ya, от бачите, Ya, це теж типу нерухомість шукати. Тут теж нерухомість можна в Іспанії знайти, так? Далі, DeepL. Обов'язково поставте собі DeepL. DeepL – це такий перекладач, він трошки круче, ніж Google перекладач. Ну, FB, понятно. І ось дивіться, бачите, Verber. Ось це додаток. Це додаток спрягання іспанських дієслів. Коли ви вивчаєте, це просто незамінна штука. Це просто супер. Так? Ну, автодозвон, да, якщо вам треба cita на якусь cita брати, то ставите автодозвон, бо у мене по замовченню немає на телефоні автодозвону. Так? Далі. Ось теж оцей додаток, я вам розповідав про нього в окремому відео. Тут можна знайти Busco un Chollo називається, так? Тут можна за невелику ціну, от бачите, за 59 євро знайти собі відпочинок по Іспанії і навіть по Європі. Ось бачите, тут такі ціни, там, ну це вже великі, да? А от тут є такі, коротше, що можна за 45, бачите, це де воно? Soho Alojamiento Фуенхірола, це біля Малаги. Ну, отак, да? Далі, значить, поставте собі Реверсо. Оцей дуже класний перекладач. Це не такий перекладач, як Google, да? Він вам в контексті видає фрази. От, наприклад, ви Вводите слово, перекладаєте, і воно в контексті видає його, як воно в реченнях використовується. Так? Дуже класна штука. От, далі, оце прикольний додаток, так, оцей. Це якщо ви хочете щось смачненького, типу ви замовляєте отут, да, там, чи ще десь. От в якихось таких от місцях замовляєте собі пакет, вам його готують, але що в цьому пакеті, ви не знаєте. Ну, можна приблизно тільки собі знати. Вони, типу, розпродають по таким невеликим цінам, бачите, по 3,99 розпродають те, що, ну, не розпродали. Мені один раз цілий кульок риби, морепродуктів дали оце за 5 євро в пескадерії. Так? Далі, Frog, це щоб резервувати ресторани, да, столики там і так далі. Ну і Bybit, звісно, поставте собі Bybit, бо, ну, хто займається криптою, да, то дуже важлива штука, щоб, ну, бо зараз Binance трошки втрачає свої темпи, і Bybit починається. Ну, однозначно, я ж вам не сказав, що WhatsApp. Тут всі на WhatsApp. Тут не Telegram, не Viber. Viber ви собі і Telegram поставите, але WhatsApp це обов'язково, розумієте? Щоб тут, ну, якби, щоб ви могли тут спілкуватися. Загалом все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, замовляйте консультації.